Усіх вітаю. 16 серпня 2025 року, місто Херсон. Показуємо виноградик. Щось новеньке, щось стареньке, а щось вже перевірено часом. Як воно себе поводить у нас на ґрунтах. І цей сорт, що зараз буду показувати, цей сорт вже росте у мене на участку десь більше 40 років. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. І погнали. Це Лідія насіннева. Саджалась вона десь в 1980 році. Ось. Почав квітнути десь він 1 червня, а масово квітнув виноградник 3-7. Морозостійкість у цього винограду мінус 27, 27, 25-27 це заявлено. Зворотній переніс гарно, опіків на ньому я ніколи не бачив. Ковпачки він скидує файно, тому що двостатева квітка. Визріває він в вересні. Знімаю я його у нас в Херсоні десь 27-28 вересня кожного року. Тому що день народження був у моїй бабці 28-го. Отак ми його і знімаємо. Він тоді рожевий-рожевий, гарний рожевий і солодкий. Він врожайний. Садила його моя прабабця Галина. Він корневласний, селекція американська. Чуєте, суки, стріляють. У нього була і одноплощинна шпалера, і пергола. Залишилась у нього тільки пергола. Пагонів не знаю, мабуть, штук під 100. Давайте я вам зараз покажу, як це виглядає. Так, ось сонечко. Отак звідсіля. От звідсіля. І ось так от іде залито. Як я його формував, так він себе і показує. Ось так от він сформован. Ну, тут понизу є чуть-чуть буквально гронок. Ну, це так я залишив, тому що пробував колірувати. У мене все благополучно повідлітало. Сусід каже, що зараз треба як це, калірувати почкою без пробудження взиму. А весною буде зрозуміло, виросте чи не виросте, але ми цим ще будемо тренуватися. Ось. З пасанком у нього, в принципі, все бульмень. Я вважаю, що він у мене середньорослий. Нема такого, щоб він кудись летів, гнав. Ну, може, і так вироботав, що навантаження стримує дуже сильне зростання. Може і так. Ягідка у нього в смаку лабруска, вага десь 3-5 грам, не більше. Грона від 100 до 200. Ось. Але ось такий гронок, ось така гронка, це грам 100, да, набереться. Отут десь 150. Є трошки крупніші гронки, але якщо ви правильно його ріжете, плюс проводите агроприйом двойник, тройник, зменшуєте навантаження, то сразу кажу, отакий гронок може бути до 5 на одному пагоні. Ось і считайте. Десь 700-800 грам на пагін можна навантажити. Кольору вона рожева. Працюю я з ним по грона без ножиць. Набирає 18-25 брікс, як повисить. Ну, я десь при 20 його зрізаю, тому що цей виноград іде на вино. М'якість у нього, ну, як у Лідії. Шкірка внутрі такий цей, як мішечок, да? У неї метр родючих ґрунтів під нею. Тримаю без укриття. Саджанці не роблю, чубуки будуть на осінь. І працюю з нею без стимуляторів. І так, 16 серпня 2025 року. Межа зіткнення 2 км, комендантська з 21 до 5, світломаскування на вікнах. О, по місту, давайте скажемо так, зараз якісь там переговори, перемовини, щось там вони зустрічалися, не зустрічалися. Але по місту трохи тихіше. То вони було сказилися, блядь, ну, як будто у когось там в жопі шило загуляло. А зараз трошки начебто потише, але все рівно ми спостерігаємо і арту, і дрончики, все є. І особливо пресують оту прибрежку, блядь, стирають її в пиль.
Наші кожного дня лупашать, десь дрон летить. Наші кожного дня лупашать по тилам, шліфують, випалюють. Не знаю, чуєте, не чуєте, але дзвенить, десь дрон летить. Тільки сказав, що дронів мало. Десь летить. Ось. Ну, така у нас життя у нас таке в Херсоні. Війна закінчиться раніше, ніж за 2 місяці. Для мене особистим тригером буде те, що в каналах стануть писати, що жодного дрона, жодного удару по місту не було. Оце для мене буде таким тригером закінчення війни. Ось. Для мене особисто. А як вона, що буде саме тригером для закінчення, я не знаю. Може, хтось здохне, і війна і закінчиться. Ну, безсмислено буде її вести. А може, якісь події будуть дуже цікаві, що треба буде закінчувати. Ну, щось буде, щось буде. От. Місто наше живе, маршрутки ходять, тролейбуси десь якось переміщаються, машинки по місту катаються, люди в місті є. Навіть працює пошта, розетка, АТБшка, але в дуже таких місцях, де йдуть обстріли, АТБшки позакривали, тому що дуже небезпечно. Світло, газ, вода дома є. Так, десь є, десь пропадає, десь з'являється, але в масі своїй є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!